Ну, підійшли ми до шедевру народної архітектури, бойківської архітектури, до церкви в селі Ужок. Збудована тисяча сімсот сорок п'ятого року. Церква шедеврова. В чому шедевровість полягає цієї церкви? Ну, як завжди, в пропорціях. Будь-яка дерев'яна церква, вона, при тому, що це дуже цікава архітектурна споруда, дуже цікава з конструктивного боку, вона загалом бере, захоплює глядачів своїм живописним художнім началом. Як вона розташована, як ці форми взаємодіють, як пропорції грають, як оточення середовище грає, це страшно важливо у житті будь-якої дерев'яної церкви. І тому, звичайно, ідеальний варіант, коли церква зберігається на своєму місці автентичному, нікуди не переноситься, нічого з нею не робиться. Ну, але, на жаль, інколи треба церкви рятувати від людей. Взагалі цей регіон дуже цікавий. Тут навколо Ужоцького перевалу якраз такий перехід відбувається своєрідний між бойківським стилем і лемківським. Лемківський стиль – це тут на словацьких землях більш присутній. Ну, тут Польща межує. І якраз на цьому стику тих трьох, трьох країн якраз такі от перетікання тих стилевих ознак страшезно цікаві. Оголосити Карпати таким світовим заповідником. Тому що, чесно кажучи, якщо брати від словацьких Татр починаючи до Буковини, до Румунії, це нескінченне варіювання форм, перетікання, таке розмаїття форм і стилів ніде в світі більше такого немає. Це дійсно царство дерева, дерев'яних форм. Ну, якщо брати там Японію, де багато дерев'яних споруд, чи навіть Норвегію європейську, вони всі більш-менш однотипні споруди. А тут нескінченні варіації, нескінченні. Що цікаво, Лемківщина, яка переважно в Польщі і в Словаччині знаходиться, та там домінує Лемківська церква, як не дивно. Ледь не по кордонах із Лемківщиною. Бойківщина, <laughs> так само бойківські церкви домінують, Гуцульщина – гуцульські. А це, по суті, українські церкви. І в Польщі, і в Словаччині. От. І сумуєш з того приводу, як негарно у нас часто. Буває гарно, буває негарно, але переважно негарно. Особливо, що стосується інтер'єрів. Існує певний кодекс, обшити стіни картоном, чи якоюсь клейонкою, чи сайдингом, де хто що дістане, розмалювати зірочками, місячками, навалити пластмасових квітів, ну і вишенька всього тої діяльності – це викинути старий іконостас вісімнадцятого століття разом з іконами бажано і запровадити щось нове. Оце от найбільша біда. Взагалі можна сказати, що За роки оцієї десятиріччя релігійної свободи постраждав іконопис, іконна спадщина Закарпаття страшезно постраждала. Особисто я, скільки де бачив ікон в церквах, в дзвіницях, то зараз приїжджаєш, їх просто нема. Або було тридцять, колись десь перенести, склали в дзвіницю, зараз дві. То страшезні втрати. Де то пішло, як то пішло, невідомо. Питаєш, там отець забрав, там, да, не знаю, то все, загадкова історія з тими іконами. Якось так ніхто то не відстежував, по суті, не відстежує донині. Хоча колись якісь списки робилися, ходили з управління культури, з краєзнавчого музею, то все якось там щось записували, якісь робили описи отого майна художнього в першу чергу. Ну, але до Ужоцької церкви. Пропорції дивовижні. От такий зробити величезний, покатий дещо центральний верх. От, і такий е, вишуканий невеликий з тими косими стінами е, верх над е, святилищем, над вівтарним зрубом, і таку елегантну вежку невелику покласти над входом. Ну, це, звичайно, художники робили. Оцей Павло Тонів, чи як, якщо його правильно прочитати, і Іван Циганин із сусіднього села Тихого. Це були митці. Так покласти, звичайно, церкву – це величезне досягнення. Ну і крім краси, вона, зрештою, вже через двадцять років буде триста років, як не як, як вона тут тішить всіх, хто хоче тішитися нею. Ясно, що не втрималася, не втрималися десь вони, скажімо, ці вікна були вдвічі менші. Вони мали традиційну форму, тобто захисні дощечки фігурні по боках і невеличкий дашок зверху. Значить, це вже розтесали, але це давно було. Це дуже давно зробили, збільшили вікна. Ясно, що хрести поміняли. Хрести були металеві, не такі, ковані, такі, як мають бути. А тут є на верхньому одвірку безцінний напис «Автограф майстрів». Це надзвичайна цінність, це такого я не знаю. Це одиниці можна полічити, де точно поставили дату, ну буває, що дата є, але ще й майстрів написали. Значить, це величезна цінність. Що всередині робиться, не знаю. Ясно, що заведено електрику. Підозрюю, що купа різного е- пластмасового, пластмасових квітів, напевно, там є і таке інше. Московський патріархат, так, він домінує на Закарпатті.
Та я знаю, але а громада не хоче переходити. Да? Їх все в
Громаді до лампочки. Простір взагалі української церкви, те, що бачимо зверху, то є всередині. Нема ніякого фальшу, нема прикрашування шістнадцять там вежок, двадцять куполів чи щось такого. Абсолютно чесна архітектура. Оцей от, ця оболонка дерев'яна відмежовує свій церковний простір, і так точно він розкритий всередині. Тобто повна логіка. А вся краса досягається конструкцією, пропорціями і якимись такими невеликими акцентами. Наприклад, от випустити оці вінці, це ж по суті стіни. І просто випускають бруси далі, і вони стають опорою вже для, для даху. То прості речі, але вони геніальні. Оці замки на кутах, як це скріплено було, це абсолютно, е, воно настільки властиве дерево, настільки дерев'яне це все, що просто досконалішого не знайдеш. До речі, якщо ті ж норвезькі церкви згадувати, вони архаїчні, там є з тринадцятого століття, там холодно, там довго дерево тримає, дерево густе, щільне. А всередині там щось неймовірне, щось понавирізувано, понакручувано, якесь таке вікінгівське бароко, чуже до дерева. Отаке зробіть на, в камені чи на чомусь іншому, воно так само буде добре. А тут абсолютна логіка дерева, взагалі в українських церквах. Одвірки, десь якась насічка йде, десь там шестилисники, хрестик, геніально. Більше нічого, далі грає тільки текстура дерева.
Лаконічно дуже, так.
З великим смаком і тактом, тактом до самого матеріалу. От. І от краса випливає, по суті, з конструкції. Ось це ж не дарма оце от загострили ці штуки. Це коли світить сонце, це все виграє на стіні отакими зубчастими тінями. Це міняється весь час. Весь гон без кінця грає впродовж світлового дня.
І там піддашок такий так само, з такими зубцями, так.
Так. Так само, так, так, так само такими зубчиками. Тобто маса таких елементів, які, ну от нижні бруси, здається, невже міняли. Там, до речі, є напис про те, що тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого, здається, року її підважували. Уявіть собі, яка то робота підважити. І міняли нижні бруси, які підгнили від вологи, від...
Віком вже, да.
Так. Моя, мій перший спогад про цю церкву, я ходив у художню студію Палацу піонерів у Ужгородську. І тут ми виїжджали тоді з гуртківцями малювати. І на задній стінці були прибиті дві-три ікони, я не знаю, там ще були якісь лики на них. І та погода <laughs> це все нищила, змивала, змивала. І потім десь вже були тільки дошки на тому. Тобто, отут, от, бачите, оця одна січка зубчаста. Оце якраз той мінімум, дуже тактовний, дуже обережний, лише доторк до дерева, щоб трошки його прикрасити. Дзвіниця пізня, тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року збудована. Фактично там якийсь невеличкий дзвоник, два могли бути. Як правило, Першу світову війну їх забирали на переплавку, на військові потреби. І вже дзвіницю, коли нові дзвони купили, збудували якусь потужну дзвіницю. Вона збудована абсолютно в традиційній манері, двоярусна, нижній ярус зрубний, верхній каркасний. І, здається, вона була відразу бляхою вкрита.
То нічого не означає, і спокійно можна би перекрити таким гонтом, був би чудовий ансамбль. Ну, але е, люди страшезно протестують. Не хочуть вони.
Не хотять?
Не хочуть перекривати гонтом і нема на то ради.
На вас сипати дощ.
Зараз снігом сипане.
Ми, ми ще трохи.
<laughs>
А я хочу ще сфотографувати. Просто я так.